Селен – найважливіший мінерал, надійний захисник біомолекулярної клітини організму. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Мікроелемент, без якого неможлива регенерація тканин та продовжує їх оздоровчу функціонування. Забезпечує потужну антиоксидантну, імунну, онкопротекторну підтримку і сприяє відновленню роботи серцево-судинних м'язів. Далі, знижує рівень поганого холестерину. Також регенерує вплив, значить, іонізуючого випромінювання, гальмує накопичення важких металів. Селен є фундаментом здоров'я серцево-судинної системи, кістково-суглобного апарату, залоз внутрішньої та зовнішньої секреції, підшлункової, щитоподібної, печінки та простати. І також селен є профілактикою розвитку хвороби Альцгеймера. Майте на увазі цю потужний елемент, який дуже необхідний нашому організму. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.